Темрява спадає на затишну українську хатину, де на вогнищі повільно кипить велетенський казан з борщем. Аромат буряка, часнику та свіжої зелені розливається навколо, заповнюючи повітря теплом і гостинністю. Саме тут, у серці старовинних традицій, ви почнете свою кулінарну подорож, відкриваючи таємниці приготування ідеального борщу. Пориньте у світ, де кожен інгредієнт має свою історію, а кожна страва – це справжній витвір мистецтва, що з'єднує покоління і дарує радість. І все це завдяки грі «Борщ» від видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. Настільна гра «Борщ» розрахована на компанію від 2 до 7 гравців. Під час партії кожен учасник повинен зварити борщ за обраним рецептом. Для цього необхідно набирати потрібні інгредієнти на руку або всліпу із колоди, або обмінюючи їх на ринку. Ці інгредієнти гравці викладатимуть перед собою, намагаючись вірно слідувати рецепту або трішки відхилятись від нього, викладаючи додаткові інгредієнти. Перчинкою у вашому борщу можуть стати карти особливих інгредієнтів, які не додаються до самого казанка, проте мають цікаві властивості за розіграшу. І звісно, той із гравців, хто зможе зварити борщ, що принесе йому найбільшу кількість переможних очок, і стане переможцем. На початку гри перетасуйте карти інгредієнтів і роздайте кожному гравцеві по 5 карт до лілиць, а також викладіть на стіл 8 карт горілиць, утворивши ринок. Позосталу колоду інгредієнтів покладіть неподалік. Роздайте кожному гравцеві по 3 карти рецептів до лілиць. Кожен гравець вибирає одну карту, викладаючи її перед собою до лілиць, а дві інші повертає до коробки. Нікому не показуйте свою карту рецепту до кінця гри. Це секретна інформація. Додатково роздайте по одній карті підказці, на яких зазначаються можливі інгредієнти та їхня кількість у колоді. Наприкінці приготування визначте першого гравця зручним для вас способом, або нехай їм буде той, хто останнім варив чи їв борщ. І після цього ви вільно можете переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться зварити борщ за своїм рецептом. Під час гри учасники виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. І у свій хід гравець повинен виконати одну із чотирьох можливих дій. Проте перед тим, як ми перейдемо до розгляду самих дій, спершу давайте поглянемо на карту рецепту та інгредієнтів.
На карті рецепту зазначається назва й опис рецепту, чим саме цей борщ виділяється з-поміж інших. Також тут вказані ті інгредієнти, які вам потрібно додати до свого казанка, тобто розіграти у свою ігрову зону, щоб завершити борщ. А також на карті зазначається рівень звареного борщу, кількість звичайних та рідкісних інгредієнтів у борщі та кількість очок, які ви зможете за них отримати. Всі карти інгредієнтів поділені на чотири типи: звичайні, рідкісні, додаткові та особливі, які можна розрізнити за символом в кутку карти. На кожному інгредієнті зазначається його вартість, а також кількість очок, які ви зможете заробити, якщо додасте цей інгредієнт до свого борщу. Крім особливих інгредієнтів, які не додаються до борщу. Отже, як я вже зазначав, у свій хід гравець має виконати одну із чотирьох можливих дій. Наприклад, під час ходу можна узяти дві верхніх карти з колоди собі на руку. Або ви можете обміняти інгредієнти зі своєї руки на інгредієнти з ринку. Це можна зробити одним з двох способів. Ви можете викласти на ринок одну карту з руки і взяти скільки завгодно карт з ринку, сума вартостей яких не перевищує вартості викладеної карти. Або замість цього ви викладаєте на ринок декілька карт з руки і берете лише одну карту, вартість якої не перевищує вартості всіх викладених карт. Виконавши цю дію, скиньте будь-які зайві карти або поповніть ринок, щоб на ньому знову було 8 карт інгредієнтів. Якщо у будь-який момент гри колода інгредієнтів спорожніє, перетасуйте скид і сформуйте нову колоду інгредієнтів. Виконуючи дію у свій хід, ви також можете додати інгредієнт у свій борщ. Для цього візьміть будь-яку карту інгредієнта з руки, крім особливих, і викладіть її горілиць в свою ігрову зону. Зазвичай ви повинні слідувати рецепту і викладати зазначені на карті інгредієнти. Проте ви вільно можете додавати інгредієнти, яких немає в рецепті, наприклад, додаткові, що також принесуть зазначені на них переможні очки. Ви навіть можете додавати звичайні рідкісні інгредієнти, яких немає в рецепті, проте наприкінці гри вони віднімуть вказану на них кількість переможних очок. У кожному борщі може бути лише одна карта кожного інгредієнта, тож ви не можете мати перед собою два однакових інгредієнта. Що стосується особливих інгредієнтів, то на цих картах не зазначена кількість очок, тому що їх не можна додавати в борщ. Проте у свій хід ви можете виконати окрему дію зіграти особливий інгредієнт, викласти таку карту горілиць на стіл, застосувати її властивість, а після відправити цю карту до скиду. Тож після розіграшу інгредієнта перець-вогник виберіть гравця і назвіть інгредієнт у його борщі. Ви можете або забрати карту цього інгредієнта у свій борщ, або змусити гравця скинути її.
Карта «Чорний перець» дає змогу або скинути одну карту інгредієнта на свій вибір з борщу кожного суперника, або забрати з руки кожного суперника по одній карті інгредієнта, починаючи з гравця ліворуч і далі за годинниковою стрілкою. Проте, якщо після розіграшу карти перець-вогник або чорний перець гравець має карту сметана, тоді він може скинути цю карту, щоб скасувати ефект, який направлений саме на нього. За розіграшу імбиря ви можете безплатно взяти дві будь-які карти інгредієнтів з ринку, а після поповнити ринок до 8 карт. Кориця дає змогу переглянути скид, не міняючи порядку карт у ньому, і узяти одну будь-яку карту собі на руку. Якщо у скиді немає потрібних вам карт, ви можете повернути на руку щойно зіграну карту кориця. Оливкова олія дозволяє взяти 5 верхніх карт з колоди, вибрати дві карти, які ви візьмете собі на руку, а позосталі три покласти назад у довільному порядку. А паприка дає змогу скинути всі карти з ринку і викласти 8 нових карт, сформувавши новий ринок. Після цього, за бажанням, ви можете виконати обмін карт інгредієнтів з руки на карти з ринку за правилами обміну інгредієнтів. До речі, якщо на ринку опинилися три однакові карти інгредієнтів, можете ще раз оновити ринок і виконати обмін. Після того, як ви виконали одну із цих чотирьох дій, перевірте кількість карт інгредієнтів на своїй руці, їх не може бути більше 8. Якщо ж їх таки більше, скиньте надлишкові і після чого передайте хід наступному гравцю. І таким чином гра триває до моменту, поки наприкінці свого ходу комусь із гравців не вдасться викласти всі потрібні інгредієнти у свій борщ. Після цього усі інші гравці за столом можуть виконати ще по одному додатковому ходу. Під час цих ходів властивості карт перець-вогник та чорний перець не впливають на гравця, який першим зварив борщ. По закінченню ходів інших гравців гра завершується, і учасники повинні провести фінальний підрахунок очок. Ви отримуєте переможні очки, які зазначені на самих картах інгредієнтів, звичайних, рідкісних і додаткових. Проте кожна карта звичайного або рідкісного інгредієнта, що не зазначена у вашому рецепті, віднімає вказану на ній кількість переможних очок. Додатково ви отримуєте очки за рівень звареного борщу. Ви рахуєте кількість викладених карт інгредієнтів, що співпадають з інгредієнтами на карті рецепту, і отримаєте зазначену кількість очок. Переможцем стає гравець, який набрав за свій борщ найбільшу кількість переможних очок. У разі нічиєї претенденти рахують загальну вартість усіх інгредієнтів у своїх борщах. Перемагає той, вартість чиїх інгредієнтів найбільша. Якщо далі нічия, тоді порахуйте кількість самих інгредієнтів. Якщо й тут нічия, значить немає найкращих серед рівних. Коли ви вдосталь наварите борщу, станете досвідченими кухарями і забажаєте додати чогось цікавого, на допомогу вам прийде міні-доповнення шкварки, яке також є у коробці. Це міні-доповнення додає до гри різноманітні халепи, які трапляються на кухні. На початку гри з цим доповненням візьміть від 3 до 8 випадкових карт шкварок і, не дивлячись, додайте їх до колоди інгредієнтів перед першим ходом.
Усі базові правила залишаються незмінними, проте, узявши шкварку під час свого ходу, ви повинні покласти її горілиць на стіл, завершити свою дію і після цього активувати ефект шкварки. Карти шкварок поділяються на два типи: миттєві, які після виконання певної дії вилучаються із гри, а також постійні, які після викладання залишаються лежати на столі і їхній ефект діє до кінця партії. До речі, цікавий факт. У цій коробочці, крім ігрових компонентів, ви також знайдете книгу реальних рецептів борщів з усієї України. Тож, якщо ви не за столом, а в реальному житті забажаєте спробувати закарпатський борщ, одеський або полтавський, все, що вам буде потрібно, це мати ось цю коробочку під рукою. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії в настільну гру «Борщ». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!